Російська армія не припиняє тероризувати мирне населення Дніпропетровщини. Тричі за ніч окупанти обстріляли Нікопольський район. По самому Нікополю поцілили зі ствольної артилерії. Всього близько 20 прильотів. У місті пошкоджено чимало будинків та комунікації. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Поцілили по 9 багатоповерхових та 8 приватних будинках, по школі, кафе та магазину. Також перебито газопроводи та лінії електропередач.
Марганець ворог накрив з градів. Близько 5-ї ранку по житловим кварталам прилетіло 30 російських снарядів. Внаслідок атаки поранений 69-річний чоловік. Наразі він в лікарні. Є серйозні руйнування цивільної інфраструктури.
У місті пошкоджені 11 приватних будинків, 4 господарчі споруди, автомобіль та електромережа.
Під удар потрапив і Криворізький район. З ураганів загарбники обстріляли Зеленодольську громаду. Дивом людей та будинки не зачепило.
Була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади без руйнувань, без постраждалих. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Кордони регіону залишаються під надійним захистом Збройних сил України. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.